Нижній замок. Ми з вами сплатили гроші за вхід і прямуємо на територію замку Паланок, а точніше до його найнижчої частини – Нижнього замку. Ця частина замку була збудована у сімнадцятому столітті та була першою перепоною після рову з водою та частоколом на вході у замок. Тут збереглося два бастіони тих часів, до яких немає доступу відвідувачам замку. На лівий бастіон можна дістатися сходами, за якими огорожа заважає проходу далі. На правий бастіон можна потрапити поверху через вартову прибудову, якою ми входили до замку. Обидва мости, в нижній та середній замок, у сімнадцятому столітті були підйомні, та вони заважали вільному доступу до серця паланку, верхнього замку. Міст на вході у нижній замок було побудовано у тисяча шістсот сімдесятому році, про що свідчить пам'ятний надпис на фронтальній стороні правого бастіону. На території нижнього замку ви можете придбати сувеніри з атрибут-, атрибутикою замку, а також випити чаю та запашної кави з тістечками. Спорудження нижнього замку почалося за часів правління Жужанни Лорантфі, яка заклала основу структури замкової забудови, та в подальшому ця частина замку була докорінно перебудована. Нижній замок стоїть окремо від середнього, а отже при його захопленні було важко продовжити завойовування фортеці. Вхід до середнього замку охороняють два могутні бастіони, товщина стін яких сягає три з половиною метри. Долаючи другий міст, ми потрапляємо до першої будівлі середнього замку, де знаходиться сувенірний магазин та закусочна. Будинок, через який ми потрапляємо у середній замок, є колишнім арсеналом, побудований у тисяча шістсот двадцять четвертому році. Підготовлено спеціально для сайту паланок крапка орг крапка ю а.